Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. Бай Айс виринув із кошмарного сновидіння, відчуваючи, що все тіло вкрите холодним липким потом, який краплинами плавав довкола нього у невагомості. Полевітувавши задумливо деякий час, він схопився і кинувся до каюти Василенка. Достукатися до адмірала виявилося непросто, він міцно спав. Адмірале, не треба залишати цю річ у той папірець усередині корабля. Я маю на увазі не дозволяти откровенню перебувати біля нього. Нам слід забратися звідси, і чим швидше й далі, тим ліпше. Ти щось знайшов? Ні, це лише моя інтуїція. У тебе змарнілий вигляд. Швидше за все, це перевтома, тому ти такий знервований. Цей об'єкт, не думаю, що він має якусь структуру. Гадаю, він усередині порожній, а тому не шкідливий. Баяй схопив Василенка за плечі і зазирнув йому в очі. Зараз не найкращий час для пихи. Що? Я сказав, що зараз неслушний момент демонструвати свою зарозумілість. Слабкість і незнання не є перешкодами для виживання, на відміну від зарозумілості. Пригадай події з краплиною. Останні слова Баяйса, здавалося, подіяли. Василенко кілька секунд мовчки дивився на нього, а потім повільно кивнув. Добре, докторе. Я дослухаюся до вашої поради. Откровення віддалиться від об'єкта на 1000 кілометрів. Ми залишимо для спостереження лише невеликий човник. Чи ліпше буде відлетіти на 2000 кілометрів? Баяйс відпустив Василенка і змахнув піт із чола. Це тобі вирішувати. Але я думаю, чим далі, тим ліпше. Я якнайшвидше напишу офіційний рапорт на ім'я командування, в якому викладу власні припущення і теорії. Закінчивши говорити, він розвернувся і, спотикаючись, побрів геть. Откровення відокремилося від об'єкта. Він просковзнув крізь корпус корабля і опинився у відкритому космосі. Оскільки фон знову став темним, аркуш перетворився з прозорого на білий, повернувши схожість із папірцем. Откровення поступово віддалялося від нього, доки не опинилося на відстані 2000 кілометрів. Після цього корабель продовжував рухатися паралельним курсом, очікуючи на прибуття прийдешнього. На відстані 10 метрів від аркушика залишився чатувати човник із двома членами екіпажу на борту. Випромінювані об'єктом гравітаційні хвилі продовжували затихати одночасно з поступовим зменшенням яскравості світла. Баяйс зачинився в лабораторії откровення, відкривши десяток інформаційних вікон, підключених до квантового комп'ютера корабля. На них виводилися обчислення, щільні рядки формул і рівнянь, матриць та кривих графіків. Оточений зусібіч інформаційними вікнами, Баяйс здавався роздратованим диким звіром, загнаним у пастку. Приблизно через 50 годин після зміни откровенням місце перебування, випромінювані аркушиком гравітаційні хвилі повністю зникли, а молочно-біле світло, блимнувши наостанок двічі, згаснуло. Об'єкт зник. Він випарився без залишку? Запитав Василенко. Швидше за все, ні. Але ми більше не в змозі його бачити. Втомлено похитав головою Баяйс, закриваючи одне за одним інформаційні вікна.
Ще за кілька годин безрезультатних пошуків Василенко наказав човнику, який лишався спостерігати за об'єктом, повертатися на Откровення. Але жоден із членів екіпажу човника не відповідав на звернення по радіо. В ефірі чулися лише уривки їхньої панічної розмови. Поглянь вниз, що там відбувається? Щось піднімається. Не чіпай цього, забираємося. Мої ноги, а. Після почутого крику екіпаж Откровення побачив на моніторі спостереження, як один із пілотів вибрався з човника і спробував утекти, активувавши рушії на ранці скафандра. Цієї миті спалахнуло сильне світло, що линуло від днища човника, яке, здавалося, почало плавитися. Човник нагадував кульку морозива, покладену на розжарене скло. Днище літального апарата плавилося і розтікалося на всі біч. Скло лишалося непомітним, і його існування можна було зауважити тільки по тому, як на цій невидимій площині розтікається оплавлене місиво човника. Розплавлена речовина вкривала поверхню скла дуже тонким шаром, що виблискував яскравим різнобарв'ям, ніби на площині вибухали залпи феєрверків. Пілоту певний час вдавалося віддалятися від площини, але згодом його стало тягнути назад до неї, ніби під дією сили тяжіння, яка щомиті наростала. Скоро його ноги торкнулися пласкої поверхні і одразу ж розтанули в сліпучому сяйві. Замить поверхнею почала розтікатися і решта його тіла, різко обірвавши жахливий крик. Усьому екіпажу зайняти місця в антиперевантажувальних кріслах згідно зі штатним розкладом. Двигуни на повну потужність. Побачивши, як ноги пілота торкнулися невидимої поверхні, Василенко одразу перебрав на себе командування Откровенням і віддав наказ про втечу, не чекаючи реакції командира судна. Откровення не було кораблем зоряного класу, а отже під час максимального прискорення екіпаж не потрібно було переводити у стан глибоководного занурення. Але й такого прискорення вистачило, щоб члени екіпажу міцно втиснуло у крісла. Позаяк наказ до виконання було віддано дуже швидко, не всі встигли зайняти належні місця, тому багато хто отримав травми від падіння на підлогу та внаслідок перевантаження. Сопла двигунів Откровення викидали потоки плазми завдовжки у кілька кілометрів, пронизуючи темну ніч космосу. Там, де човник усе ще танув на невидимій поверхні, продовжували спалахувати фосфоресцентні вогники, немов блукаючі світляки у пустелі. Максимально наближена картинка на моніторі спостереження засвідчувала, що від човника залишилася цілою лише невеличка частина верхівки, але й вона швидко розчинилася на площині, залитій світлом. Тіло пілота повністю розтеклося поверхнею, перетворившись на гігантську цвітну пласку фігурку людини, збільшену в розмірах, але позбавлену толщини та об'єму. Ми не рухаємося, вимовив навігатор Откровення, важко ворушачи губами через перевантаження. Корабель не прискорюється. Що ти там белькочеш? Готовий був закричати Василенко, проте через збільшення ваги власного тіла спромігся лише прошепотіти. Маючи здоровий глузд, у слова навігатора важко було повірити. Всі члени екіпажу відчували неабияке перевантаження внаслідок прискорення корабля, що свідчило про рух Откровення.
Тим, хто перебував на борту, було важко оцінювати переміщення літального апарата у космічному просторі за візуальними ознаками, оскільки відстань до небесних тіл, які могли слугувати орієнтирами, була надто високою, тож побачити паралакс за настільки короткий проміжок часу виявилося просто неможливим. Однак навігаційна система корабля могла відслідкувати прискорення і найменшу зміну місцеположення, а отже її висновки мали бути безпомилковими. На борту Откровення відчувалося перевантаження, але корабель не прискорювався, ніби якась сила пришпилила його до цієї точки у просторі. Насправді ми прискорюємося, але простір у цьому місці тече у зворотному напрямку, компенсуючи наш рух, вимовив Баяйс слабким голосом. Простір тече куди? Туди, звісно. Через перевантаження він не зміг вказати напрямок рукою, але всі одразу зрозуміли, про що йдеться. Мертва тиша запанувала на борту Откровення. Спочатку всі сприймали перевантаження як рятівну силу, що дає відчуття безпеки, проте зараз воно перетворилося на гніт, який перехоплював подих. Будь ласка, активуйте канал зв'язку з командуванням, сказав Баяйс. Ми не маємо багато часу, тож передамо офіційний звіт в усній формі. Зроблено. Адмірале, ви казали, що цей предмет не має внутрішньої структури, що він порожній. Ви мали рацію. Це дійсно абсолютне ніщо. Воно не містить нічого всередині. Це така сама ділянка простору, який оточує нас. Різниця хіба в тому, що це частина двовимірного простору. Це не тригонометрична структура, а плесканець, який не має товщини. Хіба він не випарувався? Випарувалося лише його інкапсульоване захисне силове поле, яке раніше відокремлювало двовимірний простір від навколишнього тривимірного, і тепер вони увійшли в контакт. Ви пам'ятаєте, що побачили команди блакитного простору і гравітації? Ніхто не відповів, але всі, звісно, пам'ятали, що чотиривимірний простір стікав у тривимірний, немов водоспад зі скелі. Так само, як чотиривимірний простір згортається у тривимірний, він своєю чергою стікає у двовимірний, а один вимір перетворюється на квантовий мікрокосм. Площа цього зрізу двовимірного простору ростиме експансивно, спричиняючи дедалі більше руйнування нашого світу. Зараз ми перебуваємо у ділянці простору, яка перетворюється на двовимірний світ, а згодом така доля чекає на всю сонячну систему. Інакше кажучи, вся сонячна система перетвориться на зображення, що не матиме товщини. Нам вдасться втекти. Це рівноцінно веслуванню біля обриву водоспаду. Якщо ми не перевищимо певної швидкості втечі, то рано чи пізно зірвемося в прірву. Це те саме, що підкидати камінець в умовах гравітації. Хай як сильно ви його не пожбурили б угору, він усе одно неодмінно впаде на землю. Зараз уся сонячна система скочується у прірву, і щоб успішно втекти, ми маємо досягнути певної швидкості. І чому дорівнює швидкість утечі? Я обрахував її 4 рази різними способами. Я не можу помилятися. Ну і... Усі, хто перебував на борту Откровення і Аляски, затамувавши подих, чекали на оголошення остаточного вироку людству. Баяй спокійним голосом відповів: швидкості світла.
Навігаційна система засвідчувала, що откровення вже прискорювалося у протилежному від власного вектора руху напрямку, наближаючись до ділянки двовимірного простору. Швидкість руху ще була невисокою, але зростала зі значним прискоренням. Двигуни працювали на повну потужність, проте все, на що вони були здатні, лише сповільнити завалювання корабля і відтерміновувати прихід неминучого. На відстані 2000 кілометрів світло, випромінюване човником і тілом пілота з двовимірної площини, нарешті згаснуло. Енергія, що виділилася при переході тривимірного простору в двовимірний, виявилася значно меншою за випромінювану під час стікання чотирьох вимірів у три. Обидва двовимірні об'єкти лишалися легко помітними у світлі зірок. У двовимірному човнику можна було роздивитися розкладені тривимірні конструкції: кабіну, термоядерний реактор і розмазане тіло другого члена екіпажу всередині кабіни. У тілі пілота, який утікав, було видно всі судини, кістки і решту внутрішніх органів. У процесі переходу у двовимірний простір кожна точка тривимірного об'єкта проєктувалася на двовимірну площину відповідно до жорстких геометричних правил. А отже, отримані двовимірні зображення стали найточнішим кресленням вихідних тривимірних об'єктів – човника та людського тіла. Усі внутрішні структури були перенесені на площину без жодних спотворень і скорочень. Проте подібне картографування сильно відрізнялося від створення інженерних креслень за усталеними принципами, і саме тому було важко відновити початкову форму тривимірного об'єкта лише за допомогою уяви. Найбільша відмінність від інженерних креслень полягала в тому, що трансформація у двовимірну площину відбувалася в різних масштабах. Усі структури і деталі, приховані у тривимірних об'єктах, тепер були розкладені на нескінченній довжині, як і чотиривимірні об'єкти при погляді з трьох вимірів. Бачена картина нагадувала фрактальні геометричні візерунки. Хай як сильно ви не збільшували б певну ділянку зображення, складність композиції та елементів не зменшуватиметься. Однак фрактали лишалися тільки теорією, конкретні зображення обмежувалися роздільною здатністю, і після масштабування до певного рівня об'єкти втрачали фрактальну природу. Нескінченна складність тривимірного об'єкта, розкладеного на двовимірній площині, була реальністю, проте й вона обмежувалася роздільною здатністю на рівні елементарних частинок. На моніторах откровення неозброєним оком можна було побачити деталізацію лише до певного рівня, але навіть за таких умов складність, витонченість і детальність зображення неабияк вражали. Це була найскладніша картина у всесвіті, і тривале її розглядання могло легко призвести до нервового зриву. Але зараз і човник, і тіло пілота вже не мали товщини, вона дорівнювала нулю.
Було незрозуміло, наскільки далеко розширилася двовимірна площина, оскільки лише ці два об'єкти на її поверхні виказували її існування. Рух откровення до двовимірної площини прискорився, корабель дедалі ближче наближався до прірви з нульовою товщиною. Не варто так сильно побиватися. Ніщо в сонячній системі не зможе врятуватися. Навіть бактерії і віруси не виживуть, а перетворяться на частинку цієї величної картини, сказав Баяйс зі стоїчним і умиротвореним поглядом. Припиніть прискорення, наказав Василенко. Ми не виграємо багато часу. Принаймні подихаємо спокійно протягом тих хвилин, що нам лишилися. Двигуни откровення перестали працювати, а отже зникли і стовпи плазми, які виривалися з сопел у хвостовій частині корабля. Судно плило у вакуумі назустріч долі. Насправді корабель усе ще прискорювався в напрямку двовимірної площини, але оскільки він рухався синхронно з навколишнім простором, екіпаж корабля не відчував перевантаження, спричиненого таким прискоренням. Усі на борту вільно дихали, левітуючи в невагомості. Знаєте, що мені спало на думку? Картини «Вушка голки» з казок Юнтяньміна, сказав Баяйс. Лише кілька людей на борту откровення мали доступ до текстів казок Юнтяньміна. І от зараз за якусь мить вони зрозуміли істинний зміст сюжету казок. Остання нерозгадана метафора виявилася простою, без жодної двовимірності чи дворівневості. Напевно, Юнтяньмін розумів, як небезпечно для нього вставляти в текст настільки очевидну підказку, але пішов на цей ризик, оскільки закодована інформація була надзвичайно важливою. Мабуть, він вважав, що людство, знаючи про відкриття синього простору та гравітації, зможе правильно інтерпретувати цю метафору. Але Юнтяньмін переоцінив інтелектуальні здібності свого виду. Невдача в розшифруванні цієї ключової частини послання призвела до того, що людство поклало основні надії на проєкт «Бункер». Обидва випадки знищення світів за теорією темного лісу відбулися з використанням фотоїдів, але людство знехтувало тим фактом, що ці світи мали відмінну від сонячної системи будову. У 187 J3X1 розміщувалися три гігантські планети, схожі за розмірами з Юпітером, але радіус їхньої орбіти був вкрай невеликий. Не слід забувати, що технології докризових часів давали змогу виявити екзопланети тільки з подібними характеристиками. Відстань до зірки дорівнювала лише 3% відстані від Сонця до Юпітера. Це навіть ближче, ніж від Сонця до Меркурія. За подібного розташування планети не можуть бути використані як захист, оскільки будуть знищені одразу після вибуху зірки. У системі Трисоляриса взагалі була лише одна планета.
Будова планетарної системи навколо зірки – одна з характеристик, яку легко визначити навіть під час спостережень зі значної відстані. Для високорозвиненої цивілізації достатньо одного погляду, аби все зрозуміти. Хіба в такому разі план людства пересидіти в сховках не стане для спостерігачів очевидним? Слабкість і незнання не є перешкодами для виживання, на відміну від зарозумілості. Откровення відділяло від двовимірної площини вже менше тисячі кілометрів, і корабель падав усе швидше і швидше. Дякую всім за службу. Хай ми лише нещодавно познайомилися, нам вдалося налагодити добру співпрацю, сказав Василенко. Вдячний усім, із ким довелося жити в сонячній системі, завершив Баяйс. Откровення влетіло у двовимірну площину, швидко перетворившись на частину плаского зображення і освітивши на кілька секунд яскравим феєрверком темну безодню простору. Утворену двовимірну картину, що розтягнулася на величезну відстань, можна було легко побачити з Аляски, яка перебувала за 100 тисяч кілометрів. На ній, у найдрібніших деталях, розрізнялися всі члени екіпажу Откровення. Вони опинилися розкладеними поруч, ніби трималися за руки, оголюючи в двох вимірах кожну клітину власних тіл. Вони стали одними із перших, уплетених у цю гігантську картину глобальної руйнації.